Його вже двічі заарештовували, але коли це сталося втретє, не зміг стерпіти і вирішив тікати. Тоді і загинув. Йому було лише тридцять років. Дмитро Мирон Орлик – ідеолог організації українських націоналістів, що у гімназійні роки долучився до юнацтва ОУН, а під час студентства став членом краєвої екзекутиви, працював у підпіллі та редагував націоналістичну пресу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році польська влада заарештувала Дмитра Мирона за діяльність в ОУН. Його засудили до семи років в'язниці. Після звільнення працював редактором, збирав матеріали про націоналістичний рух і в тисяча дев'ятсот сороковому році під псевдонімом Орлик опублікував «Ідею і чин України» – ґрунтовну працю про ідеологію визвольної боротьби. У тисяча дев'ятсот сорок першому році став членом проводу ОУН, готувався до акту відновлення державності в Києві, потрапив у полон до німців, але втік із Луцької в'язниці. Згодом очолив провід ОУН на осередньо-східних українських землях, працював у глибокому підпіллі, координував збройну боротьбу проти режиму. Але тисяча дев'ятсот сорок другого року Дмитра Мирона вдруге заарештувало гестапо. двадцять п'ятого липня він загинув під час спроби втечі з в'язниці.